двадцять другого туру в Ла Лізі сезону двадцять три двадцять чотири. Дізнаємося, як змінилось розташування команд у порівнянні з минулим туром. Алмерія в п'ятницю приймала Алавес. Омородін в матчі зробив дубль, а Ріоя відзначився з пенальті. Перемога Алавесу нуль три. Реал Сосьєдад приймав вдома Райо Вальєкано. Команди в матчі мали геть незначні моменти, в підсумку сухі нуль нуль. Лас-Пальмас грав з Реал Мадридом. В другому таймі Мунос відкрив рахунок за господарів. Потрібно додати, це вже другий матч підряд, коли королівський клуб програє по ходу матчу. Жуніор зрівнює рахунок, а Чоумені на вісімдесят четвертій хвилині приносить перемогу вершковим один два. Потрібно додати, що Реал п'ятнадцять матчів підряд не програє в Ла Лізі. Барса приймала Вільяреал. Морено – автор єдиного голу в першому таймі. Акхомач подвоїв перевагу жовтої субмарини. Барса після такого включилася і Гюндоган, Педрі та автогол Бейлі вивели гранатових вперед. Гуедеш на вісімдесят четвертій хвилині зрівняв рахунок матчу, а потім був додатковий час, в якому Сорлах та Моралеш принесли перемогу жовтим три п'ять. Після цього матчу Хаві оголосив, що йде з Барси після завершення сезону. Мальорка вдома приймала Бетіс нуль один. Алтіміра – автор єдиного голу. Потрібно додати, що Мальорка п'ять матчів не перемагає підряд. Сельта приймала лідера Жирону. Порту на двадцятій хвилині відзначився голом. Це виявилось єдиною результативною дією в цьому матчі. Українці зіграли посередньо. Кадіс приймав вдома Атлетік Більбао. Кадіс мав незначну перевагу в першому таймі, а в другому ініціатива перейшла до Атлетіка. Але ніхто з них не реалізував свій момент. Сухі нуль нуль. Севілля грала з Осасуною. Ромеро відкрив рахунок всередині тайму, а Будімір швидко після відновлення гри його зрівняв. В цілому був рівний матч, команди зіграли один один. Сусо отримав пряму червону картку після перегляду ВАР. Атлетіко зустрічалося з Валенсією. Ліно на останніх хвилинах першого тайму виводить матрацників вперед. Депай швидко після відновлення гри вже подвоїв перевагу. Наш Яремчук вийшов за дві хвилини до пропуску одного голу. Запам'ятався одним ударом. Гранада їздила в гості до Хетафе.
Грінвуд та Майораль відзначалися в цьому матчі. В першому таймі. Другий тайм був під ініціативою Гранади. На п'ятдесят дев'ятій хвилині не реалізував пенальті Узуні. Рахунок матчу два нуль. Перейдемо до статистики. Кращі бомбардири без змін. Беллінгем та Довбик по чотирнадцять голів, а асистентами кращими є вже два гравці – це Савіо та Крос з сімома асистами. Перша десятка має такий вигляд. Атлетіко піднімається на третє місце. Бетіс вже сьомий. Друга десятка має новий вигляд. Алавес піднявся на одинадцяте місце, а Вільяреал на чотирнадцяте. Зона вильоту тут залишається без змін. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!